Нарешті вийшла друга серія «Людини бензопили», яка має неофіційну назву «Народження мазохістичних нахильностей Денджі». Це жарт, але не зовсім. Коротше, цій серії є чим вас здивувати, тож нумо розбирати її. Наприкінці попередньої серії головний герой знаходить бюро полювальників на дияволів на чолі з таємничою красунею, яка поставила нашого героя перед вибором. Або вона вбиває його через те, що він диявол, або робить своєю домашньою тваринкою та годує хлібом із вареничком. Недовго думаючи, герой вирішує обрати друге. Нова серія починається там, де й другий розділ манги. Денджі та рожева волоса дівчина їдуть у машині. Макіма, так звуть нашу дівчину, вже задає тон їхнім взаєминам, коли каже Денджі, що тепер, коли він під її опікою, щоразу як вона проситиме щось зробити, він має відповідати тільки так або гау. Тобто за жодних обставин йому не дозволено говорити їй ні. І це показує ставлення Макіми до хлопця. Вона, як якудза, бачить у ньому свого песика, інструмент, яким можна скористатися. Але як справжній мазохіст, на це поки що тільки натяки, як справжній слухняний песик, як тільки дівчина робить щось приємне, він негайно забуває про всі її недоліки. Урешті-решт Макіма дає йому змогу жити життям, про яке він завжди мріяв. Наприклад, дівчина обіцяє нагодувати бідолашного зголоднілого, та навіть дає йому свій піджак, щоб той зігрівся. Від такого герой весь стане у екстазі. По-перше, він поїсть, але що важливіше, це вперше, коли інша людина проявила таку турботу та увагу до нього. До цього оточуючі виказували йому тільки огиду, адже через безхатницьке життя запах навколо нього стояв відповідно безхатницький. Якщо ви позбавлені всього того, чого був позбавлений Денджі, тобто нормальної їжі, притулку, не кажучи вже про любов та ніжність, і раптом у вашому житті з'являється хтось, хто ставиться до вас чесно, годує смачненьким, дає чистий одяг, апартаменти, про які ви навіть не мріяли, не дивно, якщо ви відразу закохаєтеся. І для нашого підлітка це було кохання з першого погляду. Дівчина, яка звернула на нього увагу. Йому ніколи не доводилося це відчувати, він не знає, що таке мати стосунки. По приїзду героїв до кав'ярні Денджі замовляє їжу, та під час очікування через втрату великої кількості крові в боротьбі з зомбі-д'яволом падає на дині дівчинки. Тут ми бачимо, як першоджерело та адаптація розходяться. Була вирізана битва бензоголового з дияволом. У манзі, коли вони замовляють їжу, до них підбігає наляканий закривавлений батько, який благає врятувати його доньку від диявола, який уніс її в ліс. Макіма наказує напівроздягненому голодному хлопцю розібратися з цим, оскільки її їжа стине.
Досвідчений мисливець на дияволів готовий допомогти вашій доньці. Для вашої ж безпеки, будь ласка, залишайтесь в будівлі.
Серйозно? Коли Денджі ставить під сумнів цей наказ, вона нагадує йому.
Ти забув? Ти моя тваринка. Відповідь лише так або гав.
Що це означає?
Мені не потрібен пес, який каже ні. Агоу! Мій удон починає розбухати. Вирішуй швидше. Тож твоя відповідь?
Так. Після погроз Денджі відправляється на пошуки зниклої дівчини з розумінням, що насправді він нікому не потрібен. Я вважав, що вона добра. Навіть не віриться, що вона настільки жахлива. Я навіть почав закохуватися в неї. Ставиться до мене, як до бісової собаки. Коли він знаходить її, він бачить, як вона грається з тим самим дияволом. Ба більше, дівчина благає відпустити його, оскільки вона стверджує, що він врятував її від побоїв батька.
Мій тато, коли в нього поганий день, він б'є мене. Сьогодні, коли він бив мене на парковці, цей диявол врятував мене.
Ця ситуація нагадує Денджі його самого. Він знає, що не всі дияволи погані. Денджі пощастило натрапити на Почіта, який здебільшого служив для нього світлом у темряві. Почіта потребував Денджі, а Денджі був потрібен Почіта. Навіть коли Денджі в настільки відчайдушному положенні, що їсть цигарку, щоб купити шматок хліба, він все одно ділиться з другом, тому що яким нещасливим не було життя Денджі, Почіта ділив із ним цей тягар. Агов, хочеш, щоб ми втекли разом? Всі втрьох.
А?
Я також дружив із дияволом. Я знаю, що існують добрі дияволи. Але якщо я відпущу його, вони мене вб'ють. Тож хочеш втекти?
Ми зможемо?
Звичайно ж, ми зможемо. Дівчина з радістю погоджується на цей план. Але коли вона домовляється з Денджі, її домашній диявол раптово перетворюється на гігантського м'язового гомункула. Саме так цей м'язовий диявол здатний контролювати м'язи будь-якої людини, яку торкнеться. Це означає, що весь час він контролював дівчину, щоб змусити її казати те, що він хотів.
Ха, схоже, я переміг.
Що це в біса таке?
Я покажу тобі дещо круте перед тим, як ти помреш. Я м'язовий дьявол, а це означає, я можу контролювати будь-який м'яз, до якого я доторкнуся. Я збираюся порозважатися з цією жіночою лярвою. Тож повиси там добре.
Нашому герою таки вдається потягнути за шнур на його грудях, використовуючи рот замість рук, і всипати березовий каші мерзотнику. А вже після цього відбувається те, що ми бачимо і в адаптації. Хочу виразити окрему подяку перекладачам за чудово пророблену роботу над цією мангою. Посилання на їх телеграм-канал ви знайдете під цим відео. Читайте та дивіться українською, підтримуйте наших діячів. На мій погляд, цей розділ є досить цікавим. Нам показують колихання Денджі стосовно Макіми, яка в адаптації була неповним та відбувалася протягом однієї поїздки, а також дійсне ставлення полювальниці до напівдиявола. Перед режисером стояло чимало завдань: задати тон відносин між персонажами, запустити механізм еволюції характерів, закласти пласт для подальшого сюжету. І все це треба було вмістити в двадцятихвилинний хронометраж. У другій серії Рю Накаяма розвиває те, що було тільки запущено наприкінці першої, і що далі рухатиме все оповідання.
Також вирізання цієї сцени можна обґрунтувати тим, що... Попередження, спойлер! Якщо не готові до цього, прокрутіть на тридцять секунд уперед. Пізніше нам дадуть зрозуміти, що Денджі треба відпочити певний час перед тим, як знову перетворюватися. У цьому ж розділі він доволі швидко вдається до своєї сили після битви з зомбі-дьяволом. Тому це можна було б розцінити як сюжетна діра. Макіма запитує Денджі, як він став таким, тобто дияволом. І той розказує, як його песик-диявол врятував йому життя ціною власного. Але дівчина каже, що Почіта буквально живе всередині нього. Їхній випадок настільки рідкісний, що цьому явищу немає назви. Після того, як вона годує його локшину, він стурбовано ставить перед нею запитання, які хлопці їй подобаються. Напевно, це найпряміший флірт, який тільки можна уявити. На що дівчина відповідає, що їй подобаються такі чоловіки, як Денджі. Коротше, полювальниця пускає усі чари, щоб завербувати в свою компанію полудиявола. А хлопець закохується без пам'яті. Зрештою, вони опиняються в токійській штаб-квартирі мисливців на дияволів. Макіма щось розповідає про тонкощі мисливського бізнесу, про переваги роботи в її компанії та інші дуже важливі речі. Нашому підлітку, звісно, все це дуже цікаво, але найбільше його хвилює, як закадрити дівчину. І працювати поруч із нею дуже гарна можливість для цього. Але нашого героя ставлять у команду з депресивним типом на ім'я Хаякава Акі. До речі, маленька, але досить цікава деталь. У манзі Денджі з'являється відразу із застебнутою краваткою. В аніме ж застибає її Макіма. Це показує, що він був усунений від однолітків та не володіє елементарними навичками. Під час їхнього першого спільного патрулювання Акі веде Денджі в темний провулок, щоб набити того як сидорову козу. Цим він мав на меті відштовхнути новобранця від смертельно небезпечної роботи, адже ті, хто не мав стійких переконань та вагомих причин, швидко помирали. Хайкава вважає його за дурну дитину і не хоче, щоб новобранець Денджі даремно помирав. Але у відповідь вельможа отримує по горіхам. А потім ще раз, ще раз і ще раз. Ну, ви зрозуміли. Повна відсутність будь-якого кодексу честі. Він чітко дає зрозуміти, що нехай його цілі дрібні, проте ця робота дозволяє йому жити життям, про яке він завжди мріяв. До нього поставились як до людини, нагодували та дали притулок. І очевидно, що це важливо для Денджі, тому що ми всі вже бачили, як він жив до цього. Тож діалог закінчується <laughs> новою сваркою і знову побитими горіхами. Коли хлопці повертаються до штаб-квартири, Макіма зовсім не збентежується. Навіть навпаки, підсумовує, що напарники дуже гарно поладнали. Ця дівчисько приєднує Денджі до експериментального четвертого підрозділу Хайкави. Також Макіма нагадує, що будь-який прояв непокори та спроба втекти призведе до негайної смерті. Тобто це означає, що Денджі працюватиме на бюро до кінця свого життя. Напевно, його напарник від цього в захваті. А Денджі знову відкривається темна маніпуляторська сторона Макіми, і він навіть сумнівається щодо її доброчесності. Тому новобранець запитує Акі, чи вважає він начальницю поганою людиною. Але депресивний хлопець також закоханий у цю таємну красуню по самі вуха, тому навіть не може припустити, що за цим янгольським обличчям може ховатися щось не янгольське.
Акі відповідає категорично ні. Через свою наївність Денджі сприймає це твердження за чисту монету. Наш бензоголовий насолоджується новим життям, попутно виводячи з терпцю свого сусіда. А новий день починається з полювання. Нам розповідають, хто такі демони, одержимі, нечисть або не люди, не знаю, в якому перекладі ви дивились. Якщо стисло, це ті дьяволи, які заволоділи тілом вже померлої людини. І саме такого ми бачимо на місії. Лиходія цієї серії вбивають просто сокирою. Добре, напевно, це не те, на що багато хто очікував. Але цікаво, що ця ситуація призводить до сварки між Акі та Денджі. Акі хотів побачити трансформацію підлеглого в ділі, але хлопчисько каже, що просто вирішив не мучити бідолаху перед смертю, бо начебто відчув симпатію до нього. Ох уж і брехло ти, Денджі! Усі ми прекрасно розуміємо, заради чого ти не став цього робити. Акі не розуміє, чому Денджі не використав свою силу та так лагідно розправився з поганцем. Дияволи – це зло, до якої не має бути симпатії та жалю. Кожен полювальник та поліцейський повністю віддають себе роботі, оскільки мають розуміння важливості справи та чітку мету. Всі, крім Денджі. І тут розкривається ідея, на яку заклали фундамент ще в першій серії. Я вже розповідав про це в минулому відео. Денджі каже, що хоч він і почувається щасливим, має нормальний притулок з ванною кімнатою, їжею, красунею під боком, він все одно має відчуття, що чогось не вистачає. І як він сам каже, це ненаситна жадібна людська природа. Ми завжди шукатимемо більшого. І тепер, коли він відчув смак, він хоче більшого. Ми бачимо, як спочатку Денджі просто хотів жити нормальним життям, а тепер він хоче помацати цицьки Макіми? Це звучить смішно, але його мета повільно рухається вперед. І це те, що хоче нам донести автор. Отже, тепер Денджі вирішив твердо взятися за, за свою мету, і виявляється, що в експериментальному четвертому відділі для таких аномалій, як наш герой, він не один. До нього в команду долучають ще більше занудну дівчину, нечисть, яка зберігла розум. Вона дуже гарна, чує запах дияволів і з веселощами та божевільним сміхом психопатки може їх потрошити. Що ми і бачимо наприкінці серії. Напевно, наступна серія буде присвячена дівчинці з милими ріжками, а моя оцінка серії вісім і п'ять. Перша серія людини бензопили задає темну меланхолійну атмосферу, яка натякає на надзвичайні страждання, які ховаються всередині Денджі. Як ми всі знаємо, головні герої аніме зобов'язані мати померлих батьків, а Денджі на додачу ще й має сплатити борг свого померлого батька. Тому в нього не було іншого вибору, як продати частини свого тіла та працювати на якудза, щоб хоч якось виплачувати борг та не бути вбитим. Це боротьба не за життя, а за виживання. Але друга серія набуває зовсім інших кольорів. Розширюється склад персонажів, умови життя Денджі кардинально змінюються, тому з драматичного похмурого тону ми переходимо до комедії. Комедії, яка здебільшого будується на божевіллі.
У минулому відео я не розповів про акторів озвучення, та й краще за все було б розповісти про акторський склад, коли ви вже на власні вуха почуєте більшість цих солоденьких голосів. Саска від світу Тацукі Фуджімото озвучує Шого Саката. Молодий актор, який зіграв багато другорядних персонажів у таких відомих серіалів, як «Шаман Кінг», «Атака титанів» і «Доктор Стоун». На мою думку, його голос ідеально вписується в персонажа. Головного героя озвучує Кікуносуке Тоя, актор, який буквально не має досвіду в озвученні, крім декількох епізодичних та ще й десь третього плану ролей. Таке рішення мапи трохи дивує, оскільки вони дали найважливішу роль в аніме, яке бурно обговорювалося цілий рік до його виходу, актору без бекграунда. Напевно, Накаяма, режисер людини бензопили, побачив щось у цьому хлопці під час проб, і, на мій погляд, це було правильним рішенням. Стрибки між різними емоціями, гавкіт, уривчаті фрази, бурчання, стогони, всі ці дрібниці, які формують характер Денджі, були передані відмінно. Нашу таємничу дівчину з маніпуляторськими здібностями Макіму озвучує Томорі Кусунокі. Мила та скромна гегешечка в аніме альтернативний Sword Art Online Gun Gale Online Карен Кохіруїмакі. Футаба Ігарасі, мій сенпай дратує. А також аніме з надзвичайно довгою назвою. Роль сестри-близнюка Саші Нектор, Міша Нектор. І нарешті найцікавіша персона – Айфайрус. Джолін Куджо, химерні пригоди Джоджо Кам'яний океан, ватажок банди одного з районів Токіо, Манджіро Сано. Валькірія з аніме цей герой надмогутній, але занадто обережний. Вона подарувала свій дивовижний голос Пауер. Що ви думаєте з приводу досить різних за досвідом акторів в одному проєкті? Чи впоралися вони зі своїми ролями? Також, якщо ви дивитесь з якогось дива російську озвучку, можливо, через звичку або застарілу думку, що нібито в нас немає своїх гарних команд, то можу відповісти вам, що на це аніме зробили вісім команд українське озвучення, дві з котрих замутили повноцінний дубляж, тобто без оригінальної доріжки. Ну або можете дивитися з українськими субтитрами та насолоджуватися оригінальними голосами. А з вами я ще не прощаюся. На підході відео по третій серії. Ще почуємося.